Друзі, всім привіт! Ось така ось до нас приїхала біда. Називається Mazda три. Американець. Значить, з чим у нього біда? По торпеді, якщо буде видно, є такий ось нюансик. Тут стоїть у нас припаяна кліпса, яка тримається за оцю ось вставку бортового комп'ютера. І оця кліпса повністю відвалилася. Щось там клеїли на якийсь двохкомпонентний клей, незрозумілий. Ніфіга воно не помогло. Все ось торчить вверх, повністю горбом. Клієнту це не дуже подобається і якби хоче, щоб воно було все по заводу. Залізти туди припаятися немає можливості, тому прийдеться повністю скидувати панель. Всю цю торпеду, вона йде одним цільним куском. Скидуємо і будемо робити, якось паять, щось, щось робити з цією чепухою, щоб воно трималося. Тому що їздиш і реально от видно, що воно все відщолкнуто і випало вверх. Да, звісно, ранок починається. Так, ну що, ось це у нас вухо, яке відірване. Тут його вже клеєм і чим тільки хочеш мастирили. Нічого толком не допомагає. От. Ой. А засипається у нас це все ось оцим вухом. Це вже ми його відшкребли, тому що тут все було залито цим клеєм двокомпонентним. Ну, коротше, ужасно. Зараз будемо думати, що зробити оце вушко. Вирівняємо все і поставимо назад. Дивіться результат. Ну що, друзі, все зробили. Значить, так у нас вже виглядає Ой, панелька з бортовичком установленим. Зараз покажу, як воно все засвічується. Ось у нас іде бортовий комп'ютер. І отут у нас був дефект. Зараз цього дефекту вже немає. Все стоїть. Зробили, значить, що повністю нове посадочне місце під кліпсу, яка йде на рамці бортового комп'ютера. Удлінили її. Зробили повністю нове гніздо для цієї кліпси в панелі. Запаяли повністю всю панель сантиметрів двадцять. Чого? Тому що вона була повністю тріснута. Хтось, напевно, питався, що зробити. І прям от рукою довбив її, поки не продавив повністю верхню частину всередину. От. Поэтому зараз отакий от вона має вигляд. Що ми ще робили? Пофарбували повністю пластик по центральній консолі. Пофарбований пластик над багажником на, на торпеді, декор. І оця ось пластмасова вставочка е, біля водія. Все, будемо зараз телефонувати клієнту, хай забирає.